Діти старанно виводять візерунки на писанках. Хтось робить це вперше, а для когось це звична справа. Напередодні Великодня для дітей вимушених переселенців молоді металурги комбінату «Запоріжсталь» організували святковий майстер-клас.
Ці діти проживають в одному із шелтерів, якому допомагає адміністрація і молодіжна організація комбінату «Запоріжсталь».
Дітям розказали про значення символів та кольорів, які використовували українці, коли розмальовували писанки ще за давніх часів. А малеча вже додавала свій сучасний погляд на творчість.
Я намалевал зайца, звездочку, надпись ХВ, еще цветочек и второй цветочек. Подобалось. Это же так просто.
Діти розважались та розповідали, чому вони з нетерпінням чекають на свято.
Дуже хороший день, который я люблю. И едят яйца, пасочки, все-все-все смаколики, которые любят все дітки.
Оті самі смаколики, які полюбляють усі діти, вони і отримали від молодіжної організації «Запоріжсталі».
Фрукти тут, яблуки, апельсини. А далі тут є батончик, який смаколик. Далі печиво, таке рогалики.
Просто распаковку чек надо.
Це паска, ще паска і ананасовий сік. Дуже класно.
Я вважаю, що дітям в такий період потрібно більше уваги і таких заходів, які ми сьогодні проводимо, так як діти – це наше майбутнє, і ми повинні про них турбуватися.